У Криворіжця знайшли цілий арсенал. Правоохоронці перекрили канали нелегального продажу зброї та боєприпасів по всій країні.
Працює поліція, відкриваємо двері. Виходь сюди!
І знову про відсутність опалення. На житломасиві «Східний» люди демонструють масштаби проблеми і скаржаться, комунальники досі не звернули увагу на їх мікрорайон.
Так як у нас було це з минулого року, на нас ніхто не реагував. Теплоцентраль взагалі на нас не реагувала. Ніяких бригад, ніхто сюди не приїздив.
Подачка у 50 тисяч гривень. Скандал навколо будівництва військового меморіалу не вщухає. Влада не бажає переробляти проєкт за пропозиціями родин загиблих.
Питання в тому, що в нас вже є певні зміни. Якщо навіть зараз виділяються кошти на самостійне встановлення, це вже зміна проекту. Тобто це вже не буде той проект, який першочергово заявлявся.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Протитанкові керовані ракети, постріли до гранатомета, тисячі патронів та порох. У 43-річного криворіжця правоохоронці вилучили цілий арсенал. Він один із півсотні затриманих за незаконне поводження зі зброєю. Масштабну спецоперацію в різних регіонах України провели спільно Нацполіція, СБУ, прикордонники та спецпідрозділи. Де ділки зберігали свій товар та скільки їм світить за підпільну торгівлю озброєнням та боєприпасами? Далі у сюжеті.
Працює поліція, відкриваємо двері. Виходь сюди!
Протитанкові керовані ракети, постріли до протитанкового гранатомета, тисячі патронів, порох і не тільки справжній арсенал вилучили правоохоронці у 43-річного криворіжця. Озброєння та боєприпаси чоловік зберігав у власній квартирі та гаражі.
За ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України.
Понад 1000 обшуків правоохоронці одночасно провели в різних регіонах України. Масштабну спецоперацію з перекриття каналів торгівлі зброєю провели спільно Нацполіція, СБУ, прикордонники та поліційні спецпідрозділи.
Національна поліція України вилучила понад 800 одиниць різного виду озброєння та більше 57 кілограмів вибухівки. Слідчі дії проводилися по всій Україні.
Зокрема, серед вилученого у ділків 240 одиниць вогнепальної зброї, 94 гранатомети, майже півтисячі гранат, понад 45 тисяч набоїв різного калібру. А ще правоохоронці знайшли 22 кілограми наркотичних та психотропних речовин, чимало готівки, як у гривнях, так і іноземній валюті та 50-46 кілограм бурштину.
Дії фігурантів кваліфіковані за статтею 263 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Вилучене буде направлено на експертизу, а після її результатів дії зловмисників можуть бути додатково кваліфіковані.
За результатами спецоперації 67 фігурантів отримали підозри, 45 із них затримали. Їм інкримінують незаконне поводження зі зброєю та вибухівкою. Ще 10 підозрюваним підготовлені проєкти про підозру, які вручать найближчим часом. Санкція статті до 7 років за ґратами. 50 тисяч на пам'ятник і адьос. Так вирішили вчинити владці Кривого Рогу, аби не переробляти проєкт меморіалу, як просила спільнота родин полеглих військових. Відомо, таке рішення розглянули в середу на сесії міської ради. А от що думають члени ініціативної групи, чиї близькі віддали за Україну своє життя, далі у нашому інтерв'ю. Що ви думаєте про виділення 50 тисяч родинам загиблих воїнів на самостійне встановлення пам'ятника?
В даному випадку ми чітко бачимо, що ідею і відповідальність створення самого меморіалу перекладають на родини загиблих. Це нас категорично не влаштовує. Ми розуміємо, що хтось вже на наступний день піде встановлювати пам'ятники 2 метри зростом, зовсім не спілкуючись, не комунікуючи з іншими родинами. Є такі люди, які ще не пережили свої горе, втрати, вони ще не готові до того, щоб якось адекватно аналізувати те, що ж потрібно для того, щоб було на меморіалі. Деякі люди хочуть вже завтра встановити, деякі кажуть, що давайте почекаємо якісь інші варіанти. Тобто за відсутності якихось пропозицій від влади, якихось конкретних, люди будуть діяти самі, і це буде базар-вокзал, якщо так казати чесно.
Чому владці вирішили не переробляти проект меморіалу?
Це просто перекладання відповідальності. Власне, коли в минулу середу під засідання, під міськвиконком виходили представники нашої спільноти, і вони гучно заявляли про те, що вони не хочуть цих 50 тисяч, і до них вийшли представники виконкому, це Кари і Благун, а вони запросили їх на зустріч, на якій сказали, от зараз на даний момент у нас є 176 відмов від цього червоного пам'ятника, який вони запропонували. І у нас є 226 згод. От що нам робити в такому випадку? Типу, що завжди будуть ті, хто будуть незадоволені. Влада не хоче ніяк, ні за яких обставин йти на комунікацію з родинами, пропонувати якісь варіанти вирішення тих питань, які в нас є, питати у людей, чому вони відмовляються, чому вони пишуть незгоди, що вони хочуть. Якось іти на контакт влада відмовляється, і тому вони просто це питання відпускають на відкуп громадськості.
Якими будуть подальші кроки спільноти родин загиблих військових?
Дуже важливо на цьому етапі консолідація. І зараз наша спільнота як ніколи об'єднана. Ми намагаємося долучати членів нових родин, на жаль, їх стає більше, ми намагаємося їх долучати до нашого обговорення. І так як зараз наша спільнота ще не росла ніколи, тому що це питання дуже-дуже актуальне для всіх. І враховуючи те, що 99% родин, які є в нашій спільноті, хочуть саме меморіал, ми будемо боротися за меморіал.
І до новин, які ви, можливо, пропустили через зайнятість, а ми без емоцій зважено та стисло зібрали і розкажемо їх за 50 секунд. Пішла разом із палієм. У Кривому Розі тиждень розшукують 13-річну Вероніку Каликіну. Дівчина може перебувати із 14-річним хлопцем, причетним до підпалу військового авто на Інгульці. Саксаганський виконком годуватиме школярів та малюків салом. В установі закупили 600 кілограмів солоного шпика зі спеціями. І це попри поради МОЗу замінювати тваринні жири на рослинні у раціоні дитячих закладів. На Криворіжжі повністю запрацював новий водогін. Протяжність останньої гілки 26 кілометрів. Усі чотири трубопроводи здатні перекачувати 400 тисяч кубометрів води на добу з Інгульця до південного водосховища. Пошкоджений обстрілом будинок на житломасиві «Східний 1» відремонтують. Про це йдеться у тендері «Прозоро». На роботи виділили 25 мільйонів гривень. Їх завершать до 20 лютого 2026 року. Платіжки космічні, а тепла у квартирах усе ще немає. У Кривому Розі й досі складно із централізованим теплопостачанням. Ситуацію зараз рятує хіба що плюсова температура, інакше люди просто б замерзли у власних оселях. Зокрема, мешканці житломасиву «Східний» не перший рік скаржаться на низький тиск у системі, що унеможливлює подачу теплоносія, навіть попри модернізацію мережі. Не доїхали до Східного й ремонтні бригади, які через зрив опалювального сезону з'їхалися до Кривого Рогу із усієї країни. Історіями своїх поневірянь криворіжці поділилися із нашою знімальною групою.
Оце ж ми на Незалежності України 26, у нас 10-поверхівка.
Так, куди ми?
Йдемо ми з вами до вводу, де нам постачають, так би сказати, теплоносій.
Пробираючись поміж підвальних труб, голова ОСББ Наталя Сільнова демонструє, скільки зробила за роки свого управління. Але попри це опалення в будинку все одно немає.
От зараз тут на манометрі показує 4,2.
Цього достатньо вам?
Ні, недостатньо. Наш будинок, який запускається з нижньою подачею, нам хоча б дали 6 тиску, 6, тому що ми не запустимо.
При такому тиску, говорить голова ОСББ, опалення є лише в кількох квартирах, і то час від часу, бо нагрітися при такій температурі в оселях неможливо.
Тиску немає і шурує повітря. Ми не можемо продавити всі стояки, людям подати в квартири.
Пані Наталя показує манометри та невідповідність у даних для подачі теплоносія.
Треба додати ще дві атмосфери. Тобто, якщо 3,8, то це буде 4. Якщо тут 4, а тут 4,2, ну що ж це за перепад, що це за циркуляція? Ми не можемо людям запустити. А вони, бідні, всі ходять і кажуть, що ж ми будемо робити? Ми і опалення будемо платити, і за електроенергію, тому що ставлять обігрівачі, бо діти малі, і пенсіонери, холодно. Жолобо воно виведено на вулицю, воно повинно бути заізольовано, але воно, бачите, в якому воно плачевному стані. Все обідране, не замотане. І тут же ж навіть втрачаємо ми тепло. І теплова камера 15, вона не закрита.
А це вже на вулиці Наталя Сільнова демонструє масштаби проблеми, що виходить за межі відповідальності голови ОСББ.
Вона заповнена вже тепловим носієм з поривів. Видно, що засувки воно було вище, бо вони вже ржаві всі. І от так втрати пішли, і на будинок уже нічого не йде. І оце в такому стані воно все хазяйство теплоцентралі.
От зараз закрили ми подачу, відкриваємо збросник.
А це техповерх багатоповерхівки по вулиці В'ячеслава Чорновола, 25. Голова ОСББ Ірина Четвертак демонструє, якої якості теплоносії, що подають на будинок.
Оце от таке повітря. Кожен день, 2-3 рази на день ми розповітрюємо систему опалення. Розповітрювання вистачає на 2-3 години.
Та навіть і це не допомагає, каже пані Ірина. Потім стояки знову зупиняються.
Повинен будинок запуститися і працювати. На наладку у нас уходило в 22-му році. 2 неділі. 2 неділі наладка, і все, будинок працював.
Та зараз про таке можна лише мріяти, додає голова ОСББ.
Прийшло теж рахунок 1100. Питаю, де 4 акти в мене, де перерахунок? Ми зробили вам перерахунок за ноябрь місяць 33 гривни. За що 33, як нас в ноябрі взагалі не було цього?
А це вже збори мешканців на східному мікрорайоні. Люди вийшли, бо шоковані цифрами у платіжках за тепло. Перерахунку за фактично відсутнє опалення споживачі не дочекалися. Люди кажуть, батареї холодні, на стінах пліснява, а реакції з боку теплопостачальної компанії та влади – нуль.
Теплоцентраль взагалі на нас не реагувала. Ніяких бригад, ніхто сюди не приїздив. В цьому році вже зверталися особисто, їздили в теплоцентраль до кабінетів, стукались, просилися. Це ми кажемо вам як мешканці, бо ми реально це робили. Лишали заявки на всіх просто 15:20, 15:45. Ми виходили за межі міста. Особисто я писала на сторінку президенту. Ну де ми тільки вже не лишали заявки, нас ніхто не чує.
А на цьому випуск добігає кінця. Його хотілося б завершити висловом французького психолога Жана де Лабрюєра. Якби людина вміла задовольнятися тим, що має, а не зазіхати на надбання сусідів, вона б завжди насолоджувалася світом і свободою. Здається, це про нас. Найскорішої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.